Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із жовтневої Харківщини. Сьогодні в нас така гарна погода. Зранку був дощик, потім був сонечко, зараз похмуро, але все рівно так тепло і така погода комфортна. Я вийшла спеціально, щоб відзняти оці останні свої акорди цвітіння троянд. І це дійсно неймовірно. Садочок зараз виглядає так ніжно, знаєте, так чуттєво, адже троянди, що квітнуть, вони такі соковиті, такі яскраві. Так, наприклад, подивіться, будь ласка, як квітне зараз моя троянда Едіт. Едіт – це зрізочний сорт Девіда Остіна. Як якийсь спалах полум'я. Дуже яскрава, дуже красива трояндочка. А ось вона вувузелка готується, ось уже вона квітне, це третє цвітіння її. І це ще один пагін, який планує поцвісти. З цієї сторони, дивіться, вся в пуп'янках моя Гламіс Кастл. Деякі трояндочки на ній розквітли, такі ніжні, наче з ліхтариками всередині. Ось отак виглядає. Але на ній пуп'янків дуже і дуже багато. І коли вона надумала цвісти, ця дівчинка, я не знаю. Але сподіваюся, що встигне проквітнути, адже попереду в нас така доволі тепла погода, за прогнозами. Про Poet's Wife годі й говорити. Ця дівчинка завжди квітує, мені вона дуже подобається. Героїня моїх багатьох відео, ну як нею не захоплюватися. Адже квітла вона і все літо, і ось уже п'яте жовтня, а вона квітне. Знаєте, такий як символ <laughs> витривалості, такої нескореності, не знаю. Ну це така прекрасна троянда. На відміну від інших остинок, досить довго тримає свої квіточки. І надзвичайно вона витривала, витримує сонце, ось був дощ, але вона все рівно квітне, просто неймовірна. Хочу показати вам ще одну неймовірну троянду, якою я завжди теж захоплююсь, це троянда Чарльз Дарвін. Вона зараз виглядає, знаєте, як начебто її хто зробив штучно із такої тонкої шовкової тканини. Неймовірно гарна, тут колір такий неперевершений. Не знаю, чи камера передасть ці відтінки. І от знаєте, вона якась така зараз золотаво-лимонна із переливами.
От точно як із шовкової тканини зроблена. А ось Транквіліті, подивіться, будь ласка, на розцвітанні. Така ніжна, <laughs> ніжна, з жовтим ліхтариком всередині. І ось на вудочці ззовні розцвіла, бачите, зверху. Отакі квіточки на розцвітанні у Транквіліті. Хотіла вам ще показати трояндочку, яку не показувала. Це троянда Грехам Томас. Справа в тому, що вона якось так у мене хворіла на початку літа, довго відходила, а зараз ось вона надумала зацвісти. Квітка неймовірно гарна у Грехам Томас. Просто неймовірно гарна. Оці жовті квіти зараз восени виглядають дуже яскраво, наче сонечка. А це Рояльд Даль. Маленькі квіточки абрикоски в нього зараз. Вони в нього і так не дуже велич-, великі, а зараз такі вони, бачите, сантиметрів п'ять. І пуп'янків на ньому теж дуже багато. Молінью. Оця має всі відтінки жовтого. От подивіться, яка вона яскрава всередині, наче там спалахи якісь такі яскраво, абрикосові. А потім така яскрава-яскраво жовта. Дуже гарна троянда. Знову ж таки, влітку їй сонце не давало можливості потримати квіточку і розквітнути, і показати себе в повну красу. А зараз у жовтні вона просто неймовірна. Теж багато пуп'янків ще на ній. І жовтий оцей ось колір підтримує моя Golden Celebration. Зараз вона виглядає ось так, ця красуня. Поруч із нею Lady of Shalott, це її пуп'янки. А ось її квіточка. Прекрасна. Як можна сказати, з якого, якого кольору ця квітка? Рожеве золото, мідь. <laughs> Що це? Що це за метал? Дуже гарно. А ось троянда, яку зараз важко впізнати, це Меріен. Влітку вона була персиково-коралового кольору, а зараз вона така насичена, така яскраво рожева, аж малинова. А пуп'янок у неї взагалі, ось дивіться, майже червоний. Бачите? І ось квіточка на розцвітанні, вона неймовірно гарна, дуже красива.
Поруч із нею росте Вільям Моріс. Зараз це така краса, романтична, дуже гарна. Дивіться. Типова англійка. Бачите, як голівоньки схилила вниз, дивиться. Прекрасна троянда. Аромат неймовірний, просто неймовірний. А поруч із нею ось росте Чіпендейл. Розквіт такий гарний хлопчик. Квітки, хоч на виставку готуй. <laughs> Дуже гарні, красива троянда. В центрі продовжує квітнути троянда Тес. Мабуть, пішла вже на третій тиждень свого цвітіння. Дещо її колір червоний потемнів, але тим не менш виглядає вона приголомшливо. Дуже гарно, враховуючи те, що це перша річка, троянда просто неймовірна. І ось такою темною зараз стала Манстедвуд. Зараз вона темно-темно-вишневого кольору. Отакі з нею відбуваються метаморфози з цією трояндою. Продовжує тішити ангела. Це троянда так троянда. Довго квітне, завжди так яскраво, тримає квіточки і на сонці, і зараз похмуру погоду. Просто прекрасно виглядає, просто прекрасно. Ось уже і сонечко, і моя троянда Помпонела. Цьогоріч вона показала свою красу. Саме в другому цвітінні. Неймовірно гарна, дуже мені подобається. Росте тут у мене вона поруч із першорічкою Ешлі. Є сумніви з приводу сортності цієї троянди. Подивіться, будь ласка, у кого є Ешлі. У мене вона чи ні. <laughs> Але все рівно дуже гарна троянда. Такі ніжні ось квіточки Мімі Еден. І поруч росте Леонардо да Вінчі. Гарна така зараз соковито, рожева з відливами композиція. Мені дуже до вподоби. Продовжує тішити своїм цвітінням Корал Желе. Неймовірна троянда, мабуть, уже три тижні вона квітне, як не більше. І були і дощі, і сонце, і вітри, а вона тримається. Така стійка троянда, дуже гарна. Поруч із нею масора, яку я показувала минулого тижня.
як одну із фавориток своїх першорічок. І вона дійсно на те заслуговує, дивіться, яка. Оця троянда тримається вже, вже тиждень, більше тижня на кущику. І бачите, яка вона дуже гарна, масура. Як і джетсет. Ось її квіточки. Минулого тижня теж їх показувала, і зараз вони ще тримаються. Дивіться, які гарні і свіженькі. І на ній купа пуп'янків. Просто купа. Остання квіточка лампіона. Отак розцвітає її неймовірна квітка з такими червоненькими малиновими цяточками на пелюстках. А потім ці цяточки розливаються, і вона стає більш рожевою, ця квітка. Неймовірні теж переливи кольорів у неї. Дуже подобається, дуже. Лампіон, гарна, здорова троянда, прекрасний кущик створила. І зараз сонечко, і вона сама як сонечко. І ось так виглядають зараз троянди моєї кавово-бускової карамельної композиції. Зараз чемпіоном по кількості квітів є троянда Коко-Локо, дивіться. Вона зараз дуже гарно виглядає. Багато на ній квіточок і пуп'янків. І квіточки таких гарних кольорів, просто неймовірна красуня. Просто неймовірна. Пуп'янків дуже багато. Минулого року вона в мене квітла ще й у грудні. І ось мені її треба пересадити, <laughs> а рука не підіймається. Зараз її чіпати. Дуже гарно. Пересадити, бо розширяю свою цю клумбу. І вона в мене виходить посередині, а вона троянда переднього плану. Ось така якась бронзова квітка. Дуже гарна. Поруч із нею росте троянда Міябі. Дивіться, теж усіяна квіточками. Просто усіяна. Оце все вона. Оце її пуп'янки, а ось так вона розцвітає. І Хані Діжон.
І, звісно, мука роса. Прекрасно. І новаліс з такими пуп'янками червоно-бусковими, які потім розцвітають у бускові квіти. І ось вона, машина по виробництву квітів. Це, звісно, ювілей принца де Монако. Неймовірна троянда, вже про неї багато чого сказано, але я приєднуюсь до всіх слів похвали цієї троянди і просто хочу вам її показати. Жодне відео не передасть красу цієї троянди. От вона, знаєте, така, такий колір у неї. Це не просто там червоний чи малиновий, він якийсь неоновий, він наче світиться. І троянда наче світиться. Дуже гарно. Довго тримає свої квіти, ви подивіться, скільки їх на кущі. І сьогодні п'яте жовтня, нагадую. І все літо вона така красуня. І ось її квіти похилилися. Вони неймовірні, неймовірні, дуже гарні, дуже гарні. Але вийшла я сьогодні у квітник не тільки для того, щоб помилуватися красою своїх троянд, хоча і для цього, але й для того, щоб зробити їм щось корисне. І це корисне я придбала ось у агромаркеті. Це гранули триходерми. І подивіться, будь ласка, як вони виглядають. Коштують вони недорого, як ви бачите, шістдесят гривень. І вистачить їх мені під всі троянди. Як мене запевнили в магазині, що декілька гранул вистачить під троянду. Це та ж, той же триходермін, але тільки в гранульованому вигляді. І зараз якраз такий період, що його дуже гарно і доцільно вносити, як мені сказали, бо на дворі тепло, ґрунт вологий. Ці гранули повільно будуть вивільняти гіфи гриба, вони будуть повільно проростати, і на весну мої троянди будуть захищені від захворювань. До речі, весь рік користувалася триходерміном, я про це вже говорила. І ті троянди, які в мене навіть хворіли, вони всі у мене одужали до кінця сезону. У мене зараз всі троянди здорові, дивіться, ні борошнистої роси, ні плямистості на жодній троянді зараз немає.
Всі одужали. От мене це, мені це так подобається, чесно скажу. Напишіть мені, будь ласка, хто користувався отакою триходермою, як я придбала, і які від цього результати, напишіть мені в коментарях. Буду дуже і дуже вдячна, адже я користуюся вперше. А я думаю так, що шкоди від цього не буде жодної, а користь можлива. Тому я спробую. Я спробую. Це ніяк не зашкодить, це не внесе ніякі там якісь отруйні речовини в ґрунт. Ні. Це все може або подіяти, або бути нейтральним для моїх красунь троянд. Ось так, мої любі. На сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!